Добрий день. Минулого разу розповідав, що китайці почали розробляти системи автонаведення, і зараз на AliExpress можна знайти багату кількість різноманітних систем по різним цінам. Ну, ось одна з систем, яка звернула на себе мою увагу, це ось така штука, яка має назву AI VisionCube. І тут є якийсь суфікс, який дозволяє сказати кількість камер, які під'єднані до цієї системи. Я задля цікавості замовив цю систему. Вона коштує менш ніж 200 американських доларів, 250 це канадських. І вона є в декількох модифікаціях. Я замовив найдешевшу, але тут є система з двома камерами, і є система навіть з двома камерами та термальною камерою. Ну, ось навіщо, як працює термальна камера тут, мені не зовсім зрозуміло, можливо, є можливість перемикнути денну камеру на термальну і використовувати термальну ось якусь систему з однією камерою. Коли вона з двома камерами, я вважаю, що одна камера вона відображає картинку для оператора, ну, як звичайна аналогова, наприклад, камера, але в цьому випадку це цифрова. А інша камера вона відображає якусь область, вона має іншу лінзу в зум форматі, коли вона збільшена з достатньо гарною якостю і дозволяє якісь об'єкти, які нас цікавлять, розпізнавати на більшій відстані. Ну, якщо ми подивимося в документацію, то можемо побачити, що дійсно, коли там є одна камера, то якийсь транспорт вона розпізнає на відстані 450 метрів, а людину на відстані 170 метрів. А якщо дві камери, то ось ця відстань вже збільшується втричі, майже втричі. Ну, я не знаю нічого стосовно двох камер, але якщо ми використовуємо зазвичай в системах автонаведення одну камеру, то ось ці параметри виглядають робочими. Це те, що зазвичай працює для звичайних систем автонаведення, які розробляються і в Україні в тому числі. Ну і тут є також якісь параметри, пов'язані з швидкістю об'єкта, який нас цікавить. Ну і, звісно, ми можемо побачити в документації, як воно працює на high-level. На high-level, як я розумію, воно використовує якусь модель машинного навчання, це YOLO V7, і ось вона дозволяє знайти якісь об'єкти на зображеннях, які ми отримуємо з камер. І якщо воно змогло якісь об'єкти визначити, то ми можемо перемикнутися на будь-який об'єкт та вимкнути автонаведення, і далі дрон буде слідкувати за цим об'єктом та намагатися його дістатися в автоматичному режимі. А якщо воно щось не розпізнало, то і автонаведення працювати не буде. Я так вважаю, що Коли ми маємо, наприклад, якусь схованку або якийсь нестандартний об'єкт, який ми хочемо вразити дроном, то, мабуть, нічого зробити бути не можна, тому що його не зможе знайти потрібний об'єкт, і ми не зможемо на нього ввімкнути систему та почати його відстежувати. Але це потрібно перевірити, перевіримо. І чому цей модуль цікавий? Тому що він не використовує, як зазвичай ми робимо, Mavlink, який дозволяє під'єднуватися до польотного контролеру за допомогою, який має на борту PX4 або ArduPilot. Він працює як з польотним контролером як ExpressLRS Receiver. Receiver, ExpressLRS Receiver ми повинні під'єднати до самого модулю, а модуль під'єднується до польотного контролеру. Як я розумію, якщо він летить не в автоматичному режимі, то ось сигнали з ExpressLRS вони транслюються на польотний контролер без змін. А ось коли ми вмикаємо автоматичний режим, то в цьому випадку сигнали з ExpressLRS ігноруються або модифікуються і вже транслюється той сигнал, який видає модуль. Ну, що це дозволяє зробити? Це дозволяє нам під'єднувати цю систему майже до будь-якого польотного контролеру. Вони мають інструкцію, як його під'єднати до Betaflight, наприклад. Ми знаємо, що Betaflight, він не дуже здатний підтримувати Mavlink, там є тільки базові команди, і він не розрахований на автономну навігацію. Ну і ось в цьому випадку можна взяти звичайний дрон з Betaflight і під'єднати цю систему. Ну, якщо вона працює, то це, звісно, дуже гарно, але в мене є підозри, що не все так буде добре. Але спробуємо. А далі, що тут є? Тут є, звісно, декілька кабелів, які потрібно підпаяти до дрона. Ну і виглядає це дещо дивно, тому що два кабелі потрібно підпаяти до живлення, причому на діаграмі вони вказують, що їх підпаюють до одного піна живлення, чому вони там не зробили один тільки кабель, не зрозуміло. Ну і живлення воно Потрібно в діапазоні від 9 до 16 вольт, незрозуміла кількість ампер, можливо, десь є, але я не бачу зараз. Тому, мабуть, я буду підпаювати цю штуку до батареї безпосередньо. І, звісно, нам буде потрібен BEC, і будемо вважати, що, ну, 3 ампери — це більш ніж потрібно цьому пристрою для роботи. Є, звісно, аналоговий виход. Камери використовуються цифрові, мабуть, термальна аналогова, але я не можу це перевірити, але там є в документації кабель для аналогової камери на 4 дроти, тому я вважаю, що це саме аналоговий кабель. Але ось денні камери — це цифрові камери, і там, звісно, є якийсь конвертер в аналоговий сигнал. Ну і є, звісно, кабелі, які дозволяють нам під'єднати ExpressLRS, ну і під'єднати саму систему до тих пінів, на які ми зазвичай під'єднуємо ExpressLRS. Ну і три піни є 5 вольт output, ground додатковий та щось ще, що не використовується. Ось ці три піни, вони не потрібні. Ну і тут на схемі вказано, що вони не connected, не під'єднані нікуди. Але, ну, тому що тут є 5 вольт output, можливо, там всередині є BEC, можливо, можна якось використовувати цей 5 вольт, якщо потрібно для чогось. Але зазвичай ми 5 вольт отримуємо з польотного контролеру. Ну і тут є інструкція, як інсталювати все це, який кут камери повинен бути, на який вона розрахована. Ну і є якісь деталі стосовно того, як налаштовувати Betaflight. Ось ми це все подивимося. Як цей кіт виглядає? Ну, я отримав ось таку коробочку. Коробочка містить в собі ось все добре зроблено, вона містить в собі ось такі гумові штуки, щоб девайс не був пошкоджений. Але, ну, якщо подивимося на сам девайс, ось давайте на нього подивимося, то виглядає дещо незрозуміло для мене. Ну, можемо побачити, що тут три плати. Ось, мабуть, ось ця плата, де охолоджувач, тут саме йде обробка відео. Ми розберемо це, але навряд чи побачимо, що саме за чип тут використовується. Я вважаю, що китайці там все стерли. Далі тут є hard такий коннектор між першою та другою платами. Ну, друга плата, можливо, використовується для того, щоб конвертувати відео в аналоговий формат. Подивимося.
А ось третя плата, вона, мабуть, саме отримує сигнал ExpressLRS та перенаправляє його на польотний контролер. А коли ми в автоматичному режимі, вона бере сигнал з плати по обробці відео та щось там модифікує та перенаправляє вже модифікований сигнал на польотний контролер. І дуже дивно, ось для цих двох плат вони такий hard коннектор використали, і все виглядає дуже добре, а тут вони використали ось такі каблі. І ось всі ці каблі, вони йдуть з першої плати на другу, і ось воно все так хитається, бовтається тут. Коннектор для камери. Ось він тут десь є. Де ж він? А ось він є. На другій платі. Я не розумію, як вставити камеру, якщо ми не розберемо цей девайс. Але спробуємо це зробити. Камера, ось всі ці кабелі, вони не заізольовані, тут нема ніякого кріплення, нічого. Ну, я боюся навіть їх торкатися, мабуть, я щось роздрукую для цієї камери, щоб воно все було під'єднано і не хиталося, і якось як єдиний модуль було встановлено на мій дрон, але я подивлюся, що робити з цим. Тут теж все ось так дивно виглядає, але ну, маємо ось таку камеру. Це цифрова камера, і маємо її під'єднати до цього модуля. Ну, давайте подивимося, що ми маємо всередині. Можливо, я не буду все здирати, ми тільки подивимося, чи є там якесь маркування. Ну і, звісно, як я казав, скоріш за все, нам потрібно буде розібрати цю штуку, щоб вставити камеру до неї. Але, можливо, можна вставити без цього, але я бачу погано і мені краще бачити коннектор безпосередньо. Ну що, я таки під'єднав камеру, і дійсно, якщо не розібрати всі ці плати, дуже важко під'єднати камеру, тому що воно вставляється ось зверху, і треба натиснути, і це, ну, неможливо зробити, тому що там недостатньо простору. Ну, давайте подивимося, що всередині. Як я і казав, ось перша плата тут STM Microcontroller F401, найдешевша версія з всієї серії. Ну чому? Тому що тут, мабуть, нічого більшого і не потрібно. А основна задача цього мікроконтролеру – отримати інформацію з ExpressLRS, отримати інформацію з відеоплати, якщо воно все в автоматичному режимі і щось ця плата там повинна трекати, та імплементувати feedback control loop для того, щоб передати інформацію польотному контролеру, куди та як летіти.
То тому вони використали STM. Не знаю, чому STM, він коштує 5 доларів, є якісь китайські аналоги, але, можливо, тому що тут вже можна запустити якісь алгоритми, які можна скопіювати з того ж ArduPilot або PX4. Там, можливо, можна використати всю систему для того ж фідбек-контроля, а можливо, у них були ці мікроконтролери, і вони використали те, що було, але, ну, ось STM F401. Ну, нічого більш цікавого тут нема, тут є ще якийсь роз'єм, для чого я не знаю, тут, мабуть, 4 або 5 пінів, можливо, це якась аналогова камера, та ж термальна камера, але не знаю. Наступна плата, як я й казав, це конвертер відео з цифри в аналог. Ось тут є чип, який якраз займається цим конвертуванням. Це чип від компанії Microsilicon. Я зміг розібрати, що тут надруковано. Тут компанія, яка займається тим, що вона отримує цифрове відео, і ось за допомогою цього чипу вона видає аналог. І, ну, це китайська штука, не знаю навіщо, чому вони не затерли назву, але, ну, ось така є. В Китаї вони випускають декілька чипів і спеціалізуються саме на цьому перетворенні. І два додаткових чипи, один від компанії Timec, щось таке китайське, мабуть, а другий Realtek. Обидва вони відповідають за передачу даних через Ethernet. Чому через Ethernet? Тому що ось ця плата, вона повинна отримувати цифрове відео з плати, яка займається запуском machine learning моделі. Та, звісно, на цьому етапі, перед тим, як конвертувати це відео в аналог, це велика достатньо картинка, і треба дуже швидка передача даних. Вони вирішили, мабуть, використовувати Ethernet для цього, щоб передавати відео ось на цю плату з цієї плати, яка саме займається розпізнаванням об'єктів та таке інше. Ну, ось, більш тут нічого нема, тут є ще роз'єм для SD-карти, можливо, можна записувати якесь відео на цю карту, але в інструкції нічого про це немає. Можна вставити та подивитися, що буде, але я не знаю, навіщо це все записувати.
І остання плата, яка тут є, тут всі чипи, вони затерті, вони використали, мабуть, лазер для того, щоб видалити верхню частину чипа, і тут нічого вже розібрати не можна. Тут таких чипів аж три штуки. Один, два. І ось тут є третій, четвертий — це пам'ять від Samsung. От ми можемо побачити, що є мікроконтролер від STM, є Realtek, є Samsung. Ну і ось ці штуки, вони, звісно, закреслили всі назви, тому що сказати, що воно таке, не можна. Але, ну, для чого воно потрібно? Воно потрібно для того, щоб десь запустити модель YOLO, яку вони використовують. Тут є, можливо, якийсь чип. Ну, судячи з кількості компонентів, це щось таке, що вони, можливо, використовують в Orange Pi або щось таке. Воно, можливо, це якийсь спеціалізований чип, який займається виключно конвертуванням відео. Вони тут запускають модель, вони детектують якісь об'єкти, ну і використовують пам'ять, щоб зберігати, по-перше, іміджі самого стріма, по-друге, можливо, якусь інформацію між картинками, щоб розуміти, як рухається об'єкт, і потім ось ця плата якраз видає положення детектованого об'єкта або список об'єктів, якщо ми ще не навелися, а тільки намагаємося щось знайти, і потім вже ця інформація передається на конвертер, це набор картинок, відеопотік, який потім преобразується в аналог. І це інформація о положенні об'єкта передається на STM-чип, де вже імплементований feedback loop, який займається тим, що вирішує, куди наш дрон повинен летіти. Ну, ось така штука. Я зараз все це зберу та спробую під'єднати до якогось дрона, вже це в наступному відео, щоб подивитися, чи воно працює або ні. В мене є такий маленький дрон на 7 дюймів, але на базі фрейму Tiger B тут дуже багато місця, і ось цей контролер сюди без проблем повинен стати. Якщо 10-дюймовий дрон використовують, то навіть на Mark 2 10-дюймовий фрейм, він стане без будь-яких проблем. Я вже теж міряв, можна під'єднати, ну, тільки не зрозуміло, що ось з цією камерою робити. Мабуть, треба щось надрукувати і все це запакувати в єдиний якийсь блок, щоб воно десь чомусь не зіпсувалося. Але ну ось якось виглядає. І зараз подивимося. Ну, не зараз, а вже в наступному відео, як воно працює. Мабуть, я літати далеко не буду, але зможемо побачити, що воно може детектувати. Ну і, можливо, вімкнемо якусь трекінг-систему. В Ванкувері дуже тяжко літати та збивати якісь літаки та влучати в машини, але я спробую щось зробити. Дякую.